Так, хотів показати свій сверлильний станочок для рамок. Такий я придбав декілька років тому вже. Не знаю, років 4 тому я придбав. Дуже мені сподобався цей станочок, хотів показати людям, може, ще комусь прийде у пригоді такий станок. Ну, не знаю. У мене раніше був простий дирокол такий, що, ну як, ручний. Не сверлильний станок, а ручний дирокол. Не сподобалося мені, тому що коли рамочки, оця дирочка, коли робиться, після свердла вона кругленька і така гладенька. І дріт, коли натягаєш, він не заходив у планку. Він не за, ну, так якби не коле брусок. Навіть не треба тут ніякі ні скобки бити, нічого. Він нічого не коле, він все нормально натягується. Якщо той дирокол у мене, десь він є, не знаю. Коротше, такий, що ручний, так він тут, виходить, такий робиться, як сколи. І трошки тяжко, ну, бо коли натягаєш дріт, він любить так, як колоти брусочок. І плюс з другого боку він робить такий, що от погано, бачите, тут добре видно. От, це хоч з одного боку, хоч з другого, вона кругленька. Дирочка, і легко сіляти проволоку. А втім, трошки важко, бо тому що, ну, у нас з одного боку видно хорошо, а з другого боку треба ціляти, де вона та дирочка, не дуже так хорошо видно. Часом буває і гнуться ті дротики, і, ну, всяке так. Як він виглядає, цей станочок? От нема ніяких ні рівнів, нічого. Кожний моторчик іде отдільно. Тут йде 4 моторчика таких маленьких, не знаю, по скільки вони йдуть. А, по 100 Вт. От, 100 Вт тут намальовано. Вони дуже, дуже економні, дуже маленькі, бо він тягне в мене навіть від такої, від маленької сонячної панелі. Він це тягне. Так, тут можна, він працює від 220. Шнур такий. От, включаєш розетку 220, сюди такий переходничок. Тут є такі переключателі, що може регулювати от подачу. Получається, моторчик може включати всі 4 за раз, може включати 2, так як на 145, можна 3 включати, так, допустим, як на рутівську рамку. Ну, коротше, він підходить для любої рамки такий. От тут такий переключатель. Коли включаєш, показую, як він працює. От, зараз вони роблять всі 4 свердла. Не знаю, що тобі трошки шумить. Ну, він робить дуже легенько, тихенько, от, нічого тут не вібрує, нічого. Абсолютно. Робить всі 4 свердла. Можна виключити. От. Я виключив, працюють два. От. То я повністю, бачите. Два крутяться, це під 145. О, включаємо далі. О. Працюють всі 4. Дивіться, як на нім легко працювати. От я беру брусочки. От. Раз.
Раз. Раз. Дуже легенько. Дуже, дуже скоро. Ось, один брусок досягнув. Тут є ще така штука. Оце можна регулювати теж, воно от легко пересувається. Це дуже різко, дуже скоро це все настроює. От, як треба, допустимо, на 145, ну, у мене під руками зараз тут брусочка. От взяв, підсунув, допустимо, поставив на 145 настрою. Поставив на 300, це без всяких проблем. Тепер ці штуки теж. Вони теж регулюються вище, нижче, отут під шестигранничок, воно опускається. Це можеш вище, нижче робиш під плечико, виходить, під розділювач Гофмана. От, я це поставив нижче, воно собі тут. Коротше, все це воно йде рівно, щоб ці дирочки були по центру. От, ідеально по центру, все. Все супер. Так воно свердлить. Ну і все, не знаю, що тут ще такого додати. Що щось цікаве, питайте.